Це Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Євгене, зі Сполучених Штатів Америки доходять до нас такі повідомлення, що США витратили вже 96% своїх коштів, які виділялися для України. Про це пан Кірбі сказав під час чергового брифінгу. Власне, і давайте розбиратися, тому що я певен, що багато українців, які прочитають ці новини десь в Telegram-каналах, десь в засобах масової інформації, можуть так насторожитися, що, мовляв би, то ось залишилося мало коштів, що робити далі. Чи є це плановою роботою, що зовсім скоро ми можемо, наприклад, побачити новий пакет допомоги, і ось ці кошти для України, ну, вони збільшаться, і все далі буде безперебійно продовжуватися в плані підтримки нашої держави?
Попри обрання Майка Джонсона спікером Палати представників, як людини, яка має помітні симпатії до Дональда Трампа, я б не драматизував цю ситуацію, тому що для Сполучених Штатів підтримка України, і про це говорили різні політики з різною політичною пропискою, є стратегічно важливою. Тобто, в принципі, ну, якщо хочете, то тезу «не дамо Україні програти» підтримують абсолютно всі, без виключення. Інше питання в тому, яким буде формат перемоги України, як це може статися. І, відповідно, я думаю, що зараз, по-перше, треба розуміти, що виділення коштів і, ну, їх використання – це все-таки трохи різні речі. І я думаю, що підстав для паніки немає, тому що, власне, і військовий бюджет Сполучених Штатів, і розміри арсеналів Сполучених Штатів, вони дозволяють підтримувати Україну безперебійно. Інше питання в тому, що Сполучені Штати, наскільки я розумію їхню логіку як країни лідера демократичного світу, вони будуть більше підштовхувати своїх союзників. Пам'ятаєте нещодавню заяву міністра оборони Великої Британії пана Шепса, який сказав, що Британія не дозволить Україні програти і буде консолідовувати союзників навколо себе. Тобто питання грошей, воно, ну, як би це не виглядало надмірно оптимістичним з моїх уст, але воно технічне, тому що це питання, власне, процедурне. І, звичайно, що в цих питаннях буде дотримуватись багато саме ну, такої прозорості необхідної буде дотримуватись західний світ. Але питання номенклатури озброєнь – це вже питання дещо інше. І з цим, я думаю, у нас все буде гаразд.
Пане Євгене, ну ми також пам'ятаємо, що демократи в Сенаті Сполучених Штатів Америки блокували пропозицію республіканців допомоги Ізраїлю, а не Україні. Себто тільки була виділена допомога цій країні, а не пакет, який включає в себе допомогу і нашій країні, Ізраїлю. І потім, я таке розумію, що лідери Сенату почали писати власний якийсь законопроєкт про додаткове фінансування. Які зараз взагалі стосунки, взаємовідносини між демократами та республіканцями в Сенаті, в Конгресі загалом?
Я б сказав, що демократи і республіканці вже вийшли в фазу передвиборчу, тому що за рік відбудеться голосування на президентських виборах, і я думаю, що очевидними є майбутні супротивники Джозеф Байден і Дональд Трамп. І якщо Дональд Трамп відмовився відвідати Україну, то Джозеф Байден, нагадаю, побував тут на річницю вторгнення фактично широкомасштабного. І я думаю, я б не виключав би, наприклад, візиту Джозефа Байдена і наступного року. Чому? Тому що українське питання буде достатньо яскравим і помітним у американській передвиборчій адженді протягом 2024 року. Це буде і цікаво, це буде насичено, і це буде відповідно впливати на перебіг ситуації не тільки в нашій країні. Тому я б сказав так, що нам сьогодні треба розвивати в тому числі парламентську дипломатію, тому що це діалог на тому рівні, який має демонструвати нашу активність, нашу суб'єктність. Тому що ми маємо не відповідати на закиди численні, а передбачати їх і бути проактивними, а не реактивними.
Пане Євгене, ну і з тематики Сполучених Штатів пропоную перейти до європейського питання, яке є надзвичайно важливим і для нашої держави. Зокрема, і учора фактично відбулася така досить історична подія. Це те, що Єврокомісія офіційно рекомендувала вже розпочати процес перемовин щодо членства України в Європейському Союзі. Зокрема, там ще йшлося і про Молдову, до речі, окремо, де теж, в принципі, є територіальне питання, маю на увазі зараз Придністров'я, і це нелегке рішення фактично для Європейського Союзу, тому що ми знаємо, як вони діють здебільшого. І ось те, що воно вже є, ось це рішення вже присутнє і мають розпочатися перемовини. Який це крок в нашій історії членства в ЄС загалом, і скільки ще потрібно пройти для того, щоб Україна вже була повноцінним членом Союзу, і ми таки отримали те, чого так довго чекали?
Я скажу так, що якщо ми вчора мали привід відкрити шампанське, то це не вдова Кліко і не Крюк, а якась безалкогольна шипучка. Тому що, маючи парламентську більшість в форматі конституційної, отримати, ну, добре завуальовані, не вип'ячені, але претензії з приводу того, що ми виконали повністю тільки 4 критерії з 7, це свідчить про те, що європейська інтеграція так і не стала 100% пріоритетом для нашої влади. І це дуже прикро, тому що це свідчення того, що всередині влади немає чіткого усвідомлення того, як треба діяти, як реалізовувати стратегічні інтереси. Розумієте? Ну от простий приклад, який не зовсім пов'язаний з європейською інтеграцією, але в принципі міг би бути. Зараз дискутується активно те, що Укрзалізниця має підняти ціни на вантажні перевезення. Достатньо суттєво. А ми добре усвідомлюємо, що такий крок з боку державного монополіста, адже інших залізничних компаній у нас немає, він фактично буде підривати і без того нестійкі позиції тих українських підприємств, того українського бізнесу, який дивом залишився на плаву за 20 місяців широкомасштабної агресії. І, наприклад, що якщо у нас зараз запрацював морський коридор, і те, що вчора росіяни ударили цією протирадіолокаційною ракетою, я просто поясню для глядачів, з моєї логіки, це просто ракета, яка наводиться саме на великий обсяг металу. Тобто вони вдарили такою ракетою, щоб не промазати і налякати заразом. Так от, якщо це робиться і Україна сама почала забезпечувати роботу морського коридору, то очевидно, що туди вантажі треба перевозити залізницю, а не в якийсь інший спосіб. І це теж очевидний момент. Відповідно, я про те, що у нас має бути не ейфорія з приводу рішення Європейської комісії, бо воно стосувалося 4 країн. Так, воно було візуально прекрасно оформлено. Розпочинаємо переговори з Молдовою, розпочинаємо переговори. Нічого немає дивного в тому, що йде дует Україна-Молдова, тому що він в минулому році влітку отримали статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Але і добре, що є там унікальна процедура початку переговорів і всього іншого. Але повірте, що та ситуація, яка у нас зараз складається у відносинах з Угорщиною, у відносинах з Словаччиною, ми ще не до кінця знаємо, яким буде польський уряд і як він буде формувати відносини з нами. Відповідно, це буде досить потужний момент, і проблеми вони будуть існувати. Я за те, що політично ми вчора отримали заручини, тобто, що ми станемо членом Європейського Союзу, тому що з нами почнуть переговори, і ми їх будемо вести. Але з Туреччиною теж ведуть переговори вже понад 30 років, не забувайте. Це про те, що 2 роки на вступ до Європейського Союзу – це приблизно як заяви про те, що війна закінчиться за 2-3 тижні на початку широкомасштабного вторгнення. Це заяви, на жаль, одного гатунку.
Пане Євгене, завершеним повністю не вважається подальше посилення боротьби з корупцією. І в рамках цього кроку ми пам'ятаємо, що Єврокомісія очікувала, зокрема, призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури та директора НАБУ. Які перепони стоять в нас до подолання цього кроку, до вирішення цього питання? Що не так? З чого потрібно почати?
Дуже простий момент. Немає політичного розуміння того, що концентрація влади спричиняє концентрацію відповідальності. Це абсолютно пряма залежність. І чим більше ви отримаєте влади, якщо в вашому дуеті хтось один починає читати новини чи вести діалог з гостем, то відповідно і на себе перебирає всю відповідальність за те, що відбувається в ефірі. Правильно? Точно так само, як в системі влади, де у нас формально є парламентсько-президентська республіка, а реально є фактично суперпрезидентська республіка, ну, з дуже невеликими виключеннями, то все це елемент політичної волі, яку має демонструвати насамперед президент. Тому що у нього є фракція, яку він фактично привів до Верховної Ради, фракція більшості, яка відповідним чином, тобто у них є 226 голосів. На початку широкомасштабного вторгнення було оголошено про створення коаліції перемоги в форматі конституційної більшості, всі без ОПЗЖ. Де цей конвеєр, який штампує, ну, просто повертаючись до європейської інтеграції, якщо ми виконали фактично 4 з 7 критеріїв, то це, вибачте, не історичне рішення. Це історичний аванс з боку Європейської комісії Дати Україні простягнути Україні руку. І коли я бачив вчора такий One Lady Show в кабінеті профільної віце-прем'єрки під час виступу Урсули фон дер Ляєн, то я зрозумів, що ну, люди, які займаються постановою шоу-бізнесу в Україні, в принципі, ніколи не пропадуть.
Угу. Пане Євгене, ну цікаві речі розповідаєте, насправді є над чим задуматися, от про що саме подумати з цього приводу, тому що, можливо, воно і так, знаєте, що якщо виконані 4 з 7, власне, пунктів, то це Європейська комісія першими простягнули руку фактично і закрили очі, можливо, на деякі моменти, які вони, в принципі, присутні. Ще хотілося поговорити, от якщо підрезюмувати усі ці запитання, в часовому просторі, скільки часу може все це зайняти? З одного боку, щоб нам виправити так якісь нюанси, які присутні, і з іншого боку, щоб завершити вже врешті от все це політичне питання з приводу Європейського Союзу. Це ж, мабуть, роки і роки ще доведеться чекати, правильно?
Так, це роки. Роки напружених переговорів, роки відстоювання власних інтересів, роки з позицій, на жаль, найбіднішої країни Європи. І я думаю, що це, ну, насправді серйозна проблема. Тому що наші сусіди в масі своїй, Вишеградська четвірка, Румунія, ну, ми Росію не беремо з зрозумілих причин, правильно? Вони вже пройшли шляхом вступу до Європейського Союзу. І вони багато з цих речей знають. А ми з ними налагодили комунікацію з приводу того, як ми з ними будемо взаємодіяти. Я не закликаю до поступок Угорщині. Ні. Не закликаю. Я навпаки кажу, що ми маємо говорити з Вишеградською четвіркою в цілому для того, щоб розмивати голос Угорщини. Вже називаю речі прямими іменами, тому що я зіткнувся з тим, що люди часто не розуміють цього заклику, хоча він начебто не дуже складний. Тобто ми маємо бути більш гнучкими, але маємо чітко сформулювати національні інтереси. І ці національні інтереси мають поділяти наші громадяни. Бо якщо вони їх не поділяють, якщо вони не розуміють, про що йдеться, то вони будуть на це дивитися так, казати, хлопці і дівчата, а що тут відбувається, що у нас тут, для чого ми це все робимо? Ми не розуміємо, до чого, як і навіщо, і чому ми маємо, наприклад, пустити умовно під ніж всі наші цукрові заводи. А це цілком реальна перспектива, подивіться на долю інших країн, які вступили до Європейського Союзу. Подивитися, що буде з українською легкою промисловістю. Подивитися, на яких, розумієте, зараз до нас ставлення як до країни, яка прагне стати членом Європейського Союзу. А коли ми станемо членом Європейського Союзу, то фонди розвитку ЄС мають перерозподілятися в тому числі й на користь України.
І ми найбільша за територією держава Європи, в якій достатньо чого багато не реформовано, і достатньо багато змін буде потрібно. І ми маємо пояснити пересічному громадянину країни Європейського Союзу, якого чорта вони приєднують Україну до себе. Для чого? В чому наша конкурентна перевага? Розповідати, що ми закриваємо Європу від російської навали, на це реагують, повірте, далеко не всі. Чим далі на захід, тим реакція слабша. Там, тобто люди в умовній Бельгії, Люксембурзі чи навіть на Атлантичному узбережжі Франції, вони не думають про те, що їхні, даруйте, пральні машинки та нижня білизна можуть на броні російських танків поїхати кудись до Нижнього Тагілу чи до Республіки Саха-Якутія. Повірте, в них немає таких страхів. Просто немає. Тому що протягом тривалих років вони абсолютно після Другої світової війни і далі вони знали, що нічого подібного бути не може, тому що є НАТО, є багато чого іншого. І вони, відповідно, на це реагують. А нам треба говорити так, щоб вони розуміли, чому для них можуть бути певне економічне погіршення умов, а воно і зараз існує через війну в Україні. Тобто нам треба говорити, що припинення війни в Україні на українських умовах стане для вас моментом економічної стабілізації, що ви перестанете ставати біднішими через війну, тому що економіка буде відновлюватись, вона буде набирати темп, ви зможете заробляти гроші знову так само, як і до широкомасштабного російського вторгнення. І вам не потрібна Росія для того, щоб заробляти гроші, тому що це фактично бензоколонка. Ви можете обирати одну з бензоколонок, тим більше в світі пального достатньо багато. І це речі, з якими можна абсолютно чітко працювати. Це необхідно постійно артикулювати.